Засяяло ясне сонце у відчинене віконце. Поскоріше прокидайтеся, дню новому посміхайтеся. З добрим ранком вас вітаю, посмішку вам відправляю. Ось таку посмішку я вам відправила. Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні наше заняття ми присвятимо нашим друзям, чотирилапим безпритульним тваринам. Дізнаємося, як потрібно і необхідно до них відноситися і допомагати. Я сподіваюся, всі з вас люблять тварин, і майже у кожного вдома є домашні улюбленці. За ними потрібно доглядати, годувати, розчісувати їм шорстку, водити у ветеринарну лікарню, на огляд та щеплення, вигулювати, купати, гратися. На жаль, існують випадки, коли тварини залишаються без людського піклування. Тоді їм дуже важко вижити без своїх господарів, а багато з них в таких умовах гинуть. Є люди, які постійно допомагають тваринам, які знаходяться у біді. Їх називають волонтерами, які забезпечують тваринок усім необхідним для їхнього життя. Вони забирають їх з вулиць і шукають їм нові сім'ї. А чим ми можемо допомогти безпритульним тваринам? Якщо є можливість забрати тваринку додому, переглянути у соціальних мережах оголошення про загублених тварин, у разі відсутності викласти їх фото, відвести тварину до ветеринарної клініки, лікар огляне її та за потребою надасть допомогу. По місту часто ходять безпритульні тварини, і ми повинні пам'ятати правила поводження з ними. Забороняється замахуватися палицею, починати бігти, коли ви бачите тварину, підходити і гладити її, намагатися відібрати у неї те, що вона їсть. Щоб полегшити тяжку долю тварин, кожен з нас може проявити свою небайдужість, нагодувати, вилікувати або забрати з притулку до себе додому. Але пам'ятайте, взявши тваринку з вулиці, ви навіть не уявляєте, наскільки віддана і вдячна вона вам буде. Тварина подарує вам всю свою любов, адже для неї ви будете найкращою людиною, яка подарувала їй домівку і сім'ю. Малята, наші улюбленці потребують неабиякої нашої уваги. Давайте підтримуємо наших чотирилапих друзів. Ми можемо зібрати їм допомогу. Корм, крупу, іграшки, медикаменти, пошити з батьками затишні лежачки зі старого одягу і передати подарунки до притулку зоозахисної організації або волонтерам. За бажанням можна зробити фото про участь у допомозі чи намалювати лапку підтримку на руці або щоці знедолених тварин.
І таким чином нагадати оточуючим про тих, хто потребує нашого захисту, підтримки, уваги та любові. Пришліть мені на Viber свої фото, а я із задоволенням опублікую їх у соціальних мережах із закликом допомагати безпритульним тваринам. Лише завдяки вашій підтримці ми зможемо приумножувати добро та дарувати щастя кожній живій істоті на нашій планеті. Нехай кожна лапка знайде свою долоню.